Доброго дня! Вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І давайте і цього разу поговоримо про інтелігенцію. Облишимо поки що моральні питання, скажемо простіше. Інтелігент – це людина розумової праці або в ширшому сенсі працівник культури. Він не створює цінностей, без яких неможливе наше життя, але без таких осіб людство дуже швидко скотилося до пещерного рівня. От і, як пам'ятаємо Максима Грека, героя нашого попереднього випуску, було запрошено у Росію як культурну людину, фахового спеціаліста для перекладу богослужебних книг. Його культурний внесок і справді є незаперечним. Йому належить 365 текстів, серед яких є і роботи богословського, апологетичного і духовно-морального змісту. Але і зрозуміло, що інтелігент для виконання своїх фахових обов'язків має бути людиною освіченою, тобто мати певний багаж знань, причому не тільки таких, що стосується безпосередньо його спеціальності. Але інтелігенція – це особлива соціальна група. В чому є особливість, без півлітри, чесно кажучи, не розберешся. У радянські часи вчили, що це так званий прошарок між класами. Сама вона по собі не є клас, але є прошарок. Чи правильно я перевів більш звичний для мене термін прослойка? Не знаю, вам судити. Добре, що не ляпнув прокладка. Ну, тим не менше, це є прошарок між робітниками та селянами, так звана трудова інтелігенція. А от в чому є особливість? А я думаю, що є особливістю, є освіченість особливого виду. Звиняйте за тавтологію. Це є європейська освіченість.
От і з тої точки зору варто поговорити про сьогоднішній матеріал. Загалом людство – це не тільки Європа, воно є конгломератом різних культур, і індійська, і китайська, ісламська культура, і всі вони по-своєму цікаві. Але якщо вам, наприклад, дати два аркуші паперу і попросити на одному з них написати всіх видатних європейських, а можна і з американських, зі Сполучених Штатів чи Латинської Америки, видатних, тому що це теж відголошення європейської культури. Тобто всіх, кого ви знаєте чи про кого ви чули, видатних представників європейської культури, то список буде, впевнений, дуже довгий. А на наступному листочку буде набагато коротше. От так і Максим Грек був, безперечно, представником європейської культури. Він було у минулому відео народився аж ніяк не в Росії, а в Греції. І у віці 20 років він переїхав в Італію. А до того він пробував займатися, як би ми зараз сказали, політичною діяльністю і навіть балотувався в якісь там виборні органи, не знаю, як вони тоді називалися, на острові Корфу. Але зазнав поразки у передвиборчій кампанії і переїхав у Італію. І це дало йому ґрунтовну філософську освіту і познайомило, як би ми зараз сказали, з передовими ідеями того часу. Найбільшою враження і вплив на нього мала особистість Савонароли. Савонарола – це визначна, скажімо так, знакова постать у європейській культурі, і варто поговорити про нього докладніше. І почнемо з його ранньої юності, коли він ще не був таким відомим. А тоді він був звичайним Скромним, тихим, серйозним, розсудливим юнаком, готувався стати нотаріусом, за дівчатами не бігав, багато вчився, і у наш час таких називають ботаніками. І одного разу його старший брат умовив його піти на свято, де він побачив красиву дівчину, яка лагідно до нього усміхнулася. Савонарола зрозумів це як справжнє почуття, що він викликав у тої дівчини інтерес і закохався у неї. А вона просто поспорила зі своїм бойфрендом, що може закохати в себе навіть такого заучку. Коли Савонарола освідчився їй, вона грубо його відштовхнула, типу, не для тебе та квітка розцвіла, а ввечері він підслухав її розмову з її хлопцем, де вона весело сміялася, що виграла, і з нього кава. Після цього Савонарола роздав все своє майно, а майном його були лише книжки, собі залишив тільки Біблію, і пішов у монастир. І у нього відкрився дар проповідника. У своїх проповідях він таврував, засуджував звичаї цього його часу, які справді багато були непристойними розпустами, що взагалом можна сказати і про наш час. До речі, і свою кохану 2 роки по тому він теж насварив, що вона постійно запізнюється на службу Божу і веде себе нескромно. Ну, так би мовити, відомстив. Але сам він по собі лицеміром не був, вів доволі аскетичний спосіб життя, і його проповіді користувалися великою популярністю. І під його впливом люди справді ставали більш благочестивими, і на вулицях замість батярських пісень лунали псалми. І у своїх проповідях Савонарола не шкодував навіть сильних миру цього, ні папу римського, ні Лоренцо Медічі, який на той час був фактичним повноправним володарем Флоренції.
А особистий конфлікт з ним, перший особистий конфлікт з ним стався ще тоді, коли Савонаролу було призначено пріором монастиря Сен-Марко. За традицією він мав поїхати до Медічі, але не став того робити, а ще й сказав, що одержав свою посаду завдяки Богові, а Медічі тут ні при чому, і за що ж йому дякувати. Ну, і що йому за це було? А нічого. Медічі сам таємно вислав до нього делегацію, щоб домовитись і не роздмухувати конфлікт. А Савонарола і далі продовжив викривати негативну поведінку Лоренцо Медічі. Це і справді є складна історична особистість, і критикувати його було за що. Але Савонарола, окрім цього, засуджував Медічі і за те, що ми зараз поставили йому в заслугу. Зокрема, був Медічі. Медічі був відомим меценатом, підтримував багатьох вчених, поетів, художників. Те, що він при цьому відзначався великою любов'ю до розкоші і доволі розпусною поведінкою, це у нього, як то кажуть, поєднувалося. Кажу ж, особистість була складна. І от він і, крім іншого, заснував музей, де виставлялися твори античного мистецтва. І кожен з художників міг туди прийти за задоволенням своїх естетичних потреб чи з професійних міркувань. І за це Савонарола звинувачив його у язичництві, так би мовити, відновленню язичницьких поганських культів. Але, тим не менше, перед смертю Медічі захотів сповідатися тільки в Савонароли. Але сталося так, що після смерті Лоренцо Медічі правителем Флоренції стає саме Савонарола. Ну, не будемо вдаватися в історичні причини, які до цього привели.
Тут можна сказати і про втечу сина Лоренцо П'єтро Медічі, і про військову інтервенцію Карла VII, але безпосередньо це теми нашої відео не стосується, тому ці самі по собі цікаві події опустимо. Савонарола відновив республіканські органи управління, а верховним правителем міста він назвав Ісуса Христа. Крім того, боржникам було прощено їх борги, а лихварів вигнали з міста. Тобто, але разом з тим Савонарола продовжив боротьбу за зміцнення моралі. Казино та будинки розпусти позакривали, карнавали заборонили, а містом бігали ватаги дітлахів, вривалися у будинки заможних громадян і забирали у них різні прикраси, дорогоцінні речі, предмети розкоші, предмети мистецтва. І все це спалювалося на центральній площі міста, і це називалося вогнище марнославства. Ну, в наш час такі дії викликають неоднозначну реакцію, але, що цікаво, багато видатних осіб тої епохи, епохи Відродження, таких як Боттічеллі чи Піко де Мірандола, самі добровільно під впливом Савонароли спалювали свої твори. За богохульство належала кара. А що було тоді богохульством? Це просто лайка. Коли є таке в європейських мовах фразеологічний зворот, коли в лайливих словах згадують Бога, ну, наприклад, як ми в таких самих ситуаціях маму, але от за це загрожувало вириванням язика, за гру в карти давали великі штрафи, а гомосексуалістів спалювали на вогнищі. Хоча, можливо, у дійсності все було не так страшно. Судові протоколи того часу свідчать, що За час правління Савонароли було засуджено лише трьох гомосексуалістів, двоє відмазалися, а третій до того ж був, якому це не вдалося, до того ж був бандитом та злодієм. Ну і, очевидно, не всім реформи Савонароли подобалися, і легко зрозуміти, чому. Крім того, конфлікт між папою і ним загострився. Ну, я також не відчуваю себе достатньо компетентним, щоб судити, хто з них був правий, а хто ні. Але що є з мого, на мою думку, незвично? У наш час церкву часто звинувачують у тому, що вона ставить перед людьми непосильні і недосяжні вимоги. А у той час, навпаки, церква опонувала особі, маю на увазі Савонаролу, яка надто ревно вимагала дотримання аскетичних норм. І важко сказати, якби Савонарола повністю переміг, чи сприяло би це прогресу людства, чи ні. І справа дійшла до того, що папа відлучив Савонаролу від церкви і оголосив його єретиком. Гнів папи міг поширитися на ціле місто, де у Савонароли було багато фанатичних прибічників. У той час це було дуже небезпечно, причому не тільки з духовного, але й з практичного боку. Особа, відлучена від церкви, позбавлялася всіх майнових прав, її можна було безкарно пограбувати а укладати з нею будь-які угоди вважалося неприпустимим. У відповідь Савонарола оголосив про необхідність скликати Вселенський собор, на якому скинути папу як антихриста. Суперечка загострилася настільки, що один монах-францисканець, а францисканці підтримували папу, запропонував Савонаролі ордалію. Тобто, щоб довести правильність своєї думки, він мав би бути разом з цим монахом. Або, ну, вірніше, не настільки він. Спочатку мова йшлася, щоб його представник війти у вогнище Савонарола погодився на це, а один з його товаришів висловив згоду війти в вогонь. Тоді монах цей, який зробив Савонаролі виклик, дещо змінив свої умови і зажадав, що сам він війде у вогонь, коли тоді Савонарола війде особисто. Савонарола і на це погодився, але заспокою вас, насправді це цікаве видовище не відбулося. Чому, точно вам не скажу, я тоді був маленький, не пам'ятаю. Одні свідчать, що Савонарола не захотів приймати участь у поганському звичаї, інші, що монах-францисканець злякався і не прийшов, або вони обидва були надто чемними, поступалися один одному місцем і казали: ні, ні, тільки після вас. Але тим не менше процедура затягнулася, потім почався дощ і погасив усе багаття. Однак, як це часто буває, загальна любов змінюється такою самою ненавистю. І натовп, підбурюваний противниками Савонароли, одного разу вірвався у монастир. Савонаролу було захоплено і кинуто у тюрму. Кажуть, що у тюрмі він також не впав духом, написав багато важливих, відомих, тепер би ми сказали, культових творів і навіть зробив свого тюремщика своїм прихильником, і він передавав ці його твори на волю. Але тим не менше, у тюрмі Савонарола провів 40 діб, його там піддали жахливим тортурам, а він, як би ми зараз сказали, як у сталінських катівнях, змушений був підписати проти себе покази. Тобто, як то зараз кажуть, вибили з нього потрібні покази. І його було страчено.
Спочатку повішено його разом з трьома його прибічниками, а потім спалено. Одним з тих, хто бачив це, був і Максим Грек. За переказами, він взяв на згадку попіл з могили Савонароли, з вогнища, на якому було спалено Савонаролу. І про нього я розповідав у минулому відео. І його діяльність у Росії, наприклад, те, що він прийняв сторону нестяжателів, звинувачував священників за їх непомірну схильність до розкошів, і самого царя за його дії з несумісність з християнською мораллю, те, що він хотів розлучитися з своєю дружиною. В цьому ми бачимо певний вплив Савонароли. І от в сучасній ідеологічній боротьбі Росія позиціонує себе як захисника. Ключове місце займає соціальну справедливість і протиставляє себе так само так званому Заходу, де від таких цінностей відмовились, там сучасне ЛГБТ, експлуатація і намагання жити, намагання нав'язати іншим народам свій спосіб життя і свої цінності. Але чи не приведе це до заперечення західної культури? І у Європі були люди, які боролися за мораль і традиційні цінності, як Савонарола, про якого я розповідаю у цьому відео. А в Росії його учень Максим Грек фактично продовжив його справу і був, як казали у радянські часи, за бідних проти багатих. І він же, за висловом Дмитра Сергійовича Лихачова, є першим інтелігентом на Русі. А про ставлення інтелігенції до питань моральності поговоримо у наступному відео.
Тільки додам, що всі ми є певною мірою інтелігенти у тому сенсі, що отримуємо велику кількість інформації. І навіть якщо вона прямо не стосується духовних питань, все ж таки має до них певне відношення. І тому я раджу переглянути свій телеграм-канал, де я не торкаюсь безпосередньо тем релігії, а висловлюю свої міркування про Пушкіна. Нам пропонують ідеологічний наратив, що Пушкін – це шовіністичний рускомірський поет, типа москальське все. Але те, що він був людиною європейської культури, це безперечно. Мало хто вміє говорити так вільно по-французьки, як Пушкін. І сподіваюсь, що і в моєму телеграмі-каналі ви знайдете для себе щось цікаве. Посилання на нього під відео. А зараз остаточно прощаюсь з вами до нових зустрічей.